Слава Ісусу Христу! Продовжуємо розмови з циклу психології виховання під назвою «Побач мене». У всіх таких питаннях на тему стресу, на тему, як навчитися бути батьками, нам допомагає психологиня Вікторія Кондратюк. І сьогодні ми з нею обговоримо, що таке цінності, наскільки важливо формувати їх в процесі виховання дітей. Вікторія, слава Ісусу Христу!
Навіки слава, рада усіх знову чути і бачити.
Вікторія, давай розпочнемо з таких основ, що таке цінності і чи вони потрібні в сучасному світі?
Перед тим, як, власне, готуватись до нашого ефіру, хотіла би вам зацитувати звичайне визначення з інтернету. Цінність – це будь-яке матеріальне або ідеальне явище, яке має значення для людини чи суспільства, заради якого вона діє, витрачає сили, час, гроші, здоров'я і заради якого вона живе. Таке визначення дає нам Вікіпедія, інтернет. Щоб краще зрозуміти це поняття, я люблю визначення Стівена Кові, котрий в своїй книжці «Сім звичок щасливої сім'ї» порівнює цінності до компасу. Це так, як в подорожі нам допомагає компас, так само в сім'ї, в стосунках нам допомагає такий орієнтир, як цінності. Тому цінності – це щось, що для нас є ідеальним, до чого ми прагнемо, що є певним нашим орієнтиром у житті.
Так, Вікторія, спілкуючись зі своїми знайомими, готуючись до етеру, зустрілася все-таки з питанням, чи є цей поділ на християнство?
Схоже, трішки підзависає Альона, але взагалі чи є якісь поділи? Класично можу сказати, що поділ є лише на людей. Тобто люди собі визначають свої цінності, свої орієнтири. Але так, у християнстві ми говоримо про те, що для нас цінністю є Бог, що для нас цінними є наші практики релігійні, і тому для нас це в стосунках має вартість, заради цього ми взагалі живемо. Натомість інші в суспільстві можуть бути інші пріоритети. Ну, можуть, якби так, є багато поділів взагалі на види цінностей, можна анкетування собі пройти, щоб перевірити, які цінності у вас. І, власне, наприклад, ще під час пандемії проводилося дослідження в Острозькій академії щодо цінностей молоді в 2019 році. Ну і, наприклад, на перший план пішли цінності такі матеріальні. Але На жаль, мушу використати слово, що завдяки війні, через війну, у нас відбулася реорганізація цінностей. І, по суті, завдяки тому, що кожна людина собі переоцінила своє життя, і трішки пріоритизація змінилася, стали цінними такі речі, як сім'я, як стосунки, відносини. Цінностями теж стала держава. Тобто ми зараз говоримо теж за патріотичні цінності. Раніше, власне, є такий поділ матеріальні, нематеріальні, бути чи мати. Про такий поділ нам згадував ще Ян Павло II в своїх енцикліках. Тому так, і часто, власне, християни наголошують, що цінності бути, ким я є, вони є важливіші, ніж цінності матеріальні. І хочу вже одразу перейти теж, як ці цінності вибудовувати. Ми з ними не народжуємось. І вимагає часу, щоб в своєму досвіді, в своєму житті визначити, що для мене є найважливіше. Тому якщо ще хтось не дійшов до цього запитання, бо це запитання приходить з віком. Маленька дитина, народжуючись, знає, що найважливіше є мама, тато. Так, натомість пізніше, чим більше варіантів, чим більше можливостей, шляхів вибору, цінності змінюються. І добре собі на кожному етапі свого життя поставити запитання, що зараз для мене найважливіше, заради чого я живу, чи є щось, заради чого я готовий, готова віддати своє життя. І це називається, власне, цінностями. Теж в сім'ї, щодо повертаючись до виховання, цінності є таким свого роду скелетом. Тобто, по суті, до чого я виховую свою дитину? І часто, коли я ставлю це запитання батькам, батьки кажуть, ну, щоб дитина хорошою виросла. Ну так, але хороша в кожного розуміння трішки інше. Наприклад, комусь хороше може означати вмітиме знайти рішення з кожної ситуації. Комусь дати взятку, когось обманути, лицемірство. Це теж показник хороша дитина, тобто вміє викручуватись, вміє виживати. Але для когось цінностями є, коли дитина є щирою, коли дитина є доброзичливою, коли дитина є чесною, працьовитою. І добре, щоб батьки ще перед народженням дитини обговорили свої цінності. А ще краще, коли пара перед закладанням сім'ї обговорила, що для них є цінним. Бо, як нам відомо, про цінності ми не сперечаємось. Коли, наприклад, зустрічається хлопець і дівчина, і для дівчини може бути цінністю життя, а для хлопця якісь інші цінності, бо навпаки, тут немає різниці.
І доходить до моменту, наприклад, чи хочемо мати дітей, чи не хочемо, ну, то зовсім інакше буде дивитися на цю ситуацію в майбутньому. І щоб запобігти таким розголосам, такому розколу, важливо це проговорити завчасно, щоб пізніше не було такої думки, що я його зміню, ми будемо разом, або я її зміню. Про цінності ми не сперечаємось, про цінності ми воюємо. Як ми добре є свідками на сході нашої країни, ми воюємо за наші цінності.
Як прищепити дітям цінності в вихованні?
Дуже добре питання. Бо, власне, в першу чергу важливо, щоб самі батьки знали, якими орієнтирами живуть в своєму житті, і щоб чоловік з дружиною проговорили, до чого виховують своїх дітей. Бо буде досить велика розбіжність у вихованні, якщо, наприклад, мама буде виховувати до самостійності, а тато, наприклад, буде виховувати до, не знаю, комфорту, щоб було комфорт, був задоволення, бо це теж є певного роду цінність. Добре проговорювати. А пізніше дуже добре написати спільний контракт. І ті, хто приходять на консультації або на школу для батьків і вихователів, так, зараз, власне, вересень-жовтень розпочалися набори по містах України школи для батьків-вихователів. Перша така основна тема – це виставити пріоритети, виставити цю ціль, до якої батьки хочуть прямувати разом. І вдома ми рекомендуємо записувати, створити спільний контракт. І такий контракт, тобто правила нашої сім'ї. Дуже прикольна штука. Люблю, коли заходжу до когось в гості, а там, наприклад, на стіні такі наклейки, знаєте, в нашому домі важливо говорити, що ми любимо один одного, або пробачати, або обіймати, або, наприклад, підіймати те, що впало, закривати те, що відкрите, відкладати на місце те, що не на місці. Тобто контракти можуть бути різного типу, але це свого роду такі принципи, правила життя сім'ї, які часто є не прописані, і діти їх відчувають, дорослі їх теж відчувають, але якщо вони не проговорені, то вони такі малопомітні. Натомість, якщо вже проговорити контракт, то тоді набагато легше спілкуватися. Бо, наприклад, якщо дитина підростає і буде цінністю в сім'ї здоров'я, і потім постає питання, коли вживати алкоголь. 16 років, 18 років, чи, можливо, нехай дитина пальчик вмочить. Знаєте, я тут була свідком не раз, коли дитина 9 років, 8 років, нехай пальчик вмочить, щоб звикнути. Це просто жахіття, тому що ми говоримо дійсно за вплив алкоголю на наше тіло, на наш організм. У мене таке порівняння, то нехай дитинка пальчик вмочить ціанід або якийсь яд. Та, тільки пальчик, якби нічого страшного. І якщо, наприклад, підліток хоче вже розпочати вживати алкоголь, а батьки звертаються до цього контракту, що слухай, ми тут із тобою ще з дитинства якби приймали рішення, що здоров'я є важливим. І що наслідки алкоголю для молодого організму набагато більше, ніж, наприклад, вже після 20 років. Тому за кордоном можна вживати алкоголь після 21 року, а не після 18, як у нас в Україні. Це лише приклад, але це стосується кожного пункту. Так само працьовитості. Бо, наприклад, теж може бути така думка, що дитина має лише навчатись. А, наприклад, домашні обов'язки – це вже така справа, що, навпаки, дитину не треба перевтомлювати.
Я не чую.
Підросте, і тоді вже, наприклад, буде працювати на роботі, тоді дитина втомиться. А якщо прописано в контракті, що для нас важливо, щоб кожен член сім'ї робив якусь частинку своєї роботи, то тоді дитина знає, що вона є частиною сім'ї, що дім – це не готель, що прибирання – це не є як обов'язок, бо мама дістала або тато замучив нагадуванням, тільки це є нормальним розумінням, що ми в спільному домі, за спільний дім потрібно турбуватися. І порядок, чистота – це завдання кожного. Чесно кажучи, ми не народжуємося з бажанням прибирати, або з бажанням, не знаю, там аж... Бажання прибирати немає. Чомусь батьки переконані, що дитина народилася і в неї автоматично є таке налаштування, встав, треба прибрати, ліжко застелити. Ні, цього треба навчати. І це так само застелене ліжко, це теж таке, для чогось ми його застеляємо. Є сім'ї, в яких якби окей, не застеляти ліжко, нічого страшного. Натомість в якихось, навпаки, це показник, що я принаймні встав зранку, маю прибрати свою планету, як каже маленький принц в книжці Екзюпері, щоби там пізніше не розрослися баобаби. Така метафора планети маленького принца. Цю книгу теж рекомендую. Вона гарно допомагає вже з дитячих років прищеплювати для дітей цінність порядку, цінність теж турботи про своїх друзів, про лиса. Тому до цінностей варто і необхідно виховувати дітей. Тому, наприклад, дорогі наші глядачі і слухачі, запрошую вас вдома спробувати створити такий контракт. Спочатку, якщо маєте дітей, то обговорити з чоловіком, що для вас так важливо в вашій сім'ї. Таке запитання, за що цінуєте вашу сім'ю, або що робить те, що ви себе добре почуваєте в вашій сім'ї, в ваших стосунках. Пізніше, після того, як ви це обговорили, тоді вже можна запросити і малечу.
І на таких сімейних зборах або такому засіданні можна підняти це питання, що діти, а що вам подобається в нашій сім'ї, або що допомагає вам добре себе почувати в нашій сім'ї? Діти говорять дуже щиро, вони вам дадуть чіткі приклади, а ви можете це записати на великому аркуші паперу. Тому запасіться таким фліпчартовим папером, або на холодильнику можна малювати там чи писати. І навіть наймолодші теж можуть домалювати, що для них найважливіше, що для них таке цінне в сім'ї, щоб це був такий ваш контракт. І якщо цей контракт буде висіти десь в такому загальному місці, на кухні, чи десь ви собі самі знайдіть таке місце, воно помаленьку ви будете собі пригадувати, що вас об'єднує в сім'ї, що робить вашу сім'ю унікальною. Тому домашнє задоволення для тих, хто хоче над цим подумати. А наступного разу ми трішки більше ще поглибимо цю тему і зануримося в питання цінностей, як же ж дітям допомагати розрізняти добро та зло. Віковічне запитання, яке нам не дає спокою. Тому дякую сьогодні за зустріч. До наступного ефіру.